Шалом, це Славко. У нас іще одна добра різдвяна новина, хоча і маленька. Як ми бачимо, корейці вже почали і стрілецьку зброю постачати. Те, що вона була, Тіп сімдесят три був уже на Росії в Курській області разом з корейськими військами одинадцятого корпусу, було відомо сьомого листопада. восьмого листопада були перші фотографії, ось вони, нібито звідтам. Хоча я сумніваюся, що це листопад, при таких жовтих листях вони мали бути трохи сирішими, але інша справа. Тоді божилося, що це Курська область. Ну, Тіп сімдесят три, ви знаєте, це от такий от, оце от П К, ви впізнаєте затворну раму, затвор, це Тіп сімдесят три. Він ім'є, я, ну, суто технічно, давайте говорити не тактично, технічно він має перевагу, перевагу, у нього однорядний магазин з передніми губами подачі, він як з чеського кулемета може подачу з магазина набоїв. Це, в принципі, одна єдина його перевага, що він перетворюється на такий собі непоганий ручний кулемет, але ясно, що проти двісті двадцять третього те вже трохи застаріло і значно застаріло. Що на свій час це був непоганий кулемет, сім шістдесят два подвінтовочний патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири в порівнянні з П К, що була перевага магазинного питання в атаках. Ну, тут можна по-різному говорити за потребу такого от, все-таки коротка п'ятипатронна лента. Значить, П К це зараз практики значно більше мають досвіду, ніж весь отой обмежений досвід, що був перед цією війною, але ви бачите, що конструкції подібні. Та сама необхідність спочатку дергати патрон назад, тому що він за край, а тоді подавати вперед, все це збережено в Тіп сімдесят три. Ну, що можна сказати? Добре, добрий початок, думаю, ми ще й Калашникови корейські побачимо. Це приємно, що москвинам уже не вистачає і Калашникових. Це непогана новина, ясно, що це екзотика, що не тільки в Збройних силах України найекзотичніші зразки зброї попадалися, що нарешті і є щось цікаве і курйозне і в цих от В С Р Ф. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.